Ну що? Полковий писар. Який такий полковий писар? Переверни крученко його прізвище. Давай, даю. Землі кілька тисяч літ сидить собі на призбі у вуса посміхається, час від і від малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже. Одне слово мовить та челослом зав'яже, пишається жовтою нивою, милує частині небом, і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся, старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкаваненька, пахне пирогами, та люби строком. за великою родиною доглядає спайливим оком. Мій народ, дядько, працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити. Жінка у хустині була привітною, колись привітною лишилась нині, всього їй досталося, і добра, і лиха, або радості гучна. По всьому світу і на чужині в нього виростають чужі діти, чужій землі дарує свій талант і своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння. Мій народ знову може стати кращим, не заляканим, не затурканим, і не тащим, Усміхнеться братам, сестрам і собі самого. Чекай на мене. Я тільки до цариці назад. Бо ти хоч царицю бачив. Гарний тютюн був батько. Правда. Дякую. Ай, дурень, ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й народу написано таким залишитися. риба риба з раком, риба з раком, раком. А петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Їдний брехун, а ти його перебрехав.